Всім привіт! Вас вітаю я, Наталя, на каналі ЗіНа. Розповім про догляд за полуницею після плодоношення. В попередньому відео я вам показувала, що я планую відпускати вуса на Азії. От такі в мене вуса, вони вже по одному росточку кинули. І вже другий росточок кидають. Буде кущик ще другий. Це один, а он маленький. Он такий кущик манісінький, це буде другий кущик. Тут достатньо вільного місця, тому я дозволяю Азії кидати вуса, куди вона хоче. Злегка я коригую, куди лягають вуса. Ось, наприклад, вус лягає на бордюр, то я поправляю його туди, де буде мені зручно викопати полуничку. І є в мене ще одна полуничка. Це я вкорінюю свою полуничку розетками. Ще не вкорінені розеточки, які на вусах, я зірвала, відрізала від них пагони, підпушила земельку і встромила в земельку і зверху полила. Оцій полуниці вже тиждень. І ось дивіться, із середини вже пішли листочки. Значить, там почав уже розвиватися корінчик. Це цікавий спосіб. Він мені подобається тим, що <coughs> подобається тим, що полуничка в одному місці, і потім на розсаду я прямо лопатою її викопаю і розсаджу. І поливати потрібно невелику площу, так як воно коло Азії я поливаю там кущик, там кущик. А тут рясно полила, зробила легеньке поглиблення. Ось бачите, така міні-ямочка. Залила сюди водички і поливаю я її не щодня, а раз, раз або двічі на тиждень, як виходить. Залежить від того, наскільки підсох ґрунт. Ця земельна діляночка знаходиться на півтіні за будинком, тому поливати потрібно не надто часто. І от результат. Я думаю, з місяць часу в неї для того, щоб вкорінитися.
І пересадимо вже на постійне місце після часнику. А тут ще покажу, як я вкорінюю свою ожину. Це сорт, який перший рік плодоносив разом з усіма ожинами, а в цьому році він на сьогоднішній день, сьогодні ми маємо двадцять дев'яте липня, ні, червня, двадцять дев'яте червня, <clears throat> він уже має солодкі ягоди. Ну, як я так розумію, минулий рік був перший рік від плодоношення, а в цьому році він уже показав сорт всі свої сортові якості. Мене зацікавив сорт, що він досить ранній. І я що роблю? Я не турбую пагін там, де ягоди. Цей кущик кинув на наступний рік отакий пагін. Я його спустила до ґрунту, придавила отак провольчинкою, а кінчик вивела ось сюди. Він має пустити корінчик, і на наступний рік я його отут відріжу. Пагін цей піде на ягодку, а звідти має піти ще один новий кущик ожини. І будемо мати і ягодку, і будемо мати ще один додатковий кущик такої ранньої ягоди. Підписуйтесь на мій канал. Всім доброго, мирного. Всім пока-пока.